Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас такий дуже цікавий показ. Комплекти, в більшості масивні, із натуральними вставочками і без каміння, також зі штучними камінчиками, все дуже ефектне. Дівчата, хто запитує за другу частину марказиту, посилка вже їде по Україні. Завтра, післязавтра отримую і починаємо дивитись. Ще хотіла попросити, хто не отримав прорахунок на замовлення на березень, будь ласка, маякніть мені, можливо, я могла щось пропустити. Зараз я вже додивилася, що у нас все ще двадцять дев'яте січня. Не звертайте увагу, зараз змінимо. І також, хто хоче ще доєднатись, сьогодні-завтра можна ще це зробити, а потім вже також можна, але на пізніший термін, десь на вже квітень. То хочу розпочати з одного з улюблених комплектів без каміння. Базовий такий сет, є досить багато розмірів каблучок, сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною і дев'ятнадцять з половиною. Також є два варіанти сережок, ось так виглядає перший і ось так другий. Це ще не все, є в наявності також підвісочка і браслет, зараз покажу. До речі, є ще інші варіанти браслетів, можу пошукати фото, кому цікаво, там можуть чергуватися ланочки ось такі широкі овальні і трошки менші. І також може бути центральна частинка велика овальна, а всі інші маленькі. Дуже багато є комбінацій по цьому сету. Давайте все окремо розглянемо, ціну також назву окремо. Ось ця каблучка за вагою вісім-вісім з половиною грам. Габаритний розмір два і чотири на три з половиною сантиметри. Вартість тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. Так, такі сережки, вага тринадцять двадцять два грами, застібка англійська. Довжина п'ять з половиною сантиметрів. Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Така модель сережок одинадцять з половиною грам, застібка. Вартість цієї пари зазначу на екрані. Так, підвісочка шість дванадцять грам, вушко, можна жгутик тоненький, каучук сюди підібрати. Довжина п'ять і дев'ять сантиметрів, вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. І браслетик дивимось, вага тридцять чотири двадцять п'ять, довжина дев'ятнадцять і п'ять двадцять один і п'ять сантиметрів. Регулюється, можна замовити менше-більше, але враховуйте, що тут крок по розміру великий в одну ланку, а вона десь сантиметри три. Якщо мені, дівчата, не приснилось, то ще існує таке кольє по типу як браслетик, повністю також у таких великих ланочках, але, скоріш за все, це під замовлення, хоча може і бути і в наявності, треба уточнювати. Застібка карабін. Ось так на руці, дивіться.
Тут розмір ланки такий самий, як в каблучці, два і чотири на три і п'ять. Вартість браслету чотири тисячі двісті сімдесят гривень, сто сімнадцять доларів. Далі ось такий грандіозний сет в сережках і підвісці вставочки перламутру і також гранати у верхівочках. Досить масивні прикраси, красивий перламутр такий молочний. А каблучка вага десять тридцять дев'ять, довжина три з половиною сантиметри. Вартість тисяча двісті десять гривень, тридцять три долари. Далі сережки, вага двадцять два вісімдесят п'ять грами, ось ближче камінчики. А довжина вісім і вісім сантиметрів, такі досить довгі. Вартість дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Підвісочка десять сімнадцять грам, ось таке вушко. Довжина також вісім і вісім. Вартість тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Далі ось такий цікавий сет, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. І далі покажу також такий самий комплектик, але там буде вставочка цирконію по центру, також гарно. Сережки вага дванадцять дванадцять, застібка. Довжина десь п'ять і сім сантиметрів. Сторона квадрату два і вісім сантиметри. Вага каблучки шість з половиною грам. Шинка тоненька. Каблучка дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів, сережки тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. Ось так виглядає комплект з вставочкою кубічного цирконію блакитного під топаз. вісімнадцятий розмір каблучки в наявності, за вагою все плюс-мінус те саме. А каблучка вартість така сама, дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів, сережки тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Далі, дівчата, ось такий сет з натуральним малахітом, досить великим, двадцятий розмір каблучки. Цікаві такі оправи, подивіться. Застібка в сережках. Вагу зараз скажу, двадцять два шістдесят два. Цей комплект, не можу сказати, що бюджетний, але тут такі досить великі камінці, тому зрозуміла ціна. Каблучка тринадцять грам. Розмір вставки один і вісім на два з половиною. Вартість у каблучки дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. Ще раз ближче сережки.
Вартість три тисячі шістсот дев'яносто гривень, сто один долар. Далі, дівчата, є декілька вільних ось таких дзеркальних сетів з каблучками вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. Ось такі застібки англійські в сережках, діаметр два з половиною сантиметри. Досить легенькі прикраси, сережки вісім вісімдесят чотири, каблучка п'ять з половиною. Вартість комплекту дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Наступним дивимось комплект з штучними перлинками, каблучка вісімнадцять з половиною. Ось ці маленькі перлинки, вони більш кремові, ці трішки біліші, мені здається. Вага сережок тринадцять дев'яносто один, ось така застібка. Довжина шість і три сантиметри. Діаметр каблучки два з половиною сантиметри. Маленькі перлинки десь шість міліметрів, великі один і два. Вартість такого комплекту дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень, сімдесят доларів. Далі ось такий досить масивний сет з червоним штучним коралом. Дуже красивий камінчик, без будь-яких підтонів, чисто класичний червоний. Срібло в оксидуванні, як, в принципі, в більшості моделей. Вага сережок дев'ятнадцять дев'яносто сім, застібка, трошечки штифт занижений. Можна ще підвіску дозамовити. Довжина сережки шість і два сантиметри, розмір коралу один і п'ять на три сантиметри. Вага каблучки одинадцять вісімдесят три. Вартість каблучка тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок дев'ять доларів. І сережки дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, вісімдесят доларів. Далі дуже красивий комплект з брекчієвою яшмою, дев'ятнадцятий розмір каблучки. В цих комплектах, звісно, сережки не легенькі, але я попередила на початку, що комплект в цьому відео більш масивні. І таку вагу дівчата носять, тому прошу в коментарях не сперечатись з цього приводу. Вага сережок двадцять три сорок, застібка. Дуже люблю цю яшму, вона дуже незвичайна, така як блідно-лососева. На відео вона трошки більш руда, в житті трошки більш рожева, я б так сказала. Вага каблучки чотирнадцять грам. Довжина сережки шість з половиною сантиметрів, розмір яшми два на чотири сантиметри. Вартість каблучка тисяча п'ятсот гривень сорок один долар, сережки три тисячі сімдесят гривень вісімдесят чотири долари. Далі, дівчата, ось така краса в наявності, комплект з моховим агатом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Дивіться, ближче камінчики. Зараз ще на просвіт покажу. Сережки одинадцять двадцять п'ять грам, застібка. Каблучка дев'ять тринадцять грам.
Каблучка два і сім на три сантиметри, сережки два і два на два з половиною. Показую максимально близько камінчики. І в каблучці, дивіться, яка краса. Я направила лампу зі зворотнього боку і подивіться, яка там всередині краса. А, і вартість такого комплекту дві тисячі сорок п'ять гривень п'ятдесят шість доларів. А далі, дівчата, ось така краса є в наявності. Комплект з сімнадцятим розміром каблучки, вставочки ось такі яскраві жовті лабрадори, подекуди такі більш руді. Також не дуже легенькі, але неймовірно ефектний комплект. двадцять чотири грами сережки, застібка. Діаметр камінчиків два з половиною сантиметри, довжина сережки чотири і три. А вага у каблучки тринадцять і сім. На камінці, звісно, можна довго дивитись. Ідеальні. Дивіться, дівчата, назву вартість за комплект і також пропишу ціни окремо. Дуже вам раджу, хто хоче брати, беріть одразу комплектом, можна забронювати, частково якось оплатити, бо тут ну, нереально красиво камінчики підібрані, потім буде складно докомплектувати. А повний комплект шість тисяч двісті гривень, сто сімдесят доларів. Окремо прописала ціну. А тепер хочу вам показати ось такий комплект сережки і підвіска з оніксом. Онікс тут непростий, ось такий ограньований, цікаво. Давайте окремо глянемо. Сережки тринадцять дев'яносто сім, ось така застібка, занижений штифт. Довжина сім сантиметрів. Підвіска шість грам, вушко. Вартість комплекту дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят. Далі ще один є комплектик сережки і підвіска з пір'ячком. Тут є вставочка білого цирконію ось вверху. Довжина сережки шість і вісім, підвіски сім з половиною сантиметрів на англійській застібці. І вартість комплекту тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. А далі, дівчата, дуже красивий є сет з моховим агатом, сережки і браслетик. Дивіться, які камінчики. Браслет сімнадцять з половиною сантиметрів, тут без регулювання, але під замовлення можна інший розмір або з ланцюжком, щоб можна було розмір регулювати. А вага сережок десять з половиною грам, застібка. Ще існує, до речі, кольє. На каучуці можна замовити. Ось такі тут дзвіночки. Довжина шість з половиною сантиметрів, вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Так, ще раз браслет, вага тринадцять грам, сімнадцять з половиною сантиметрів.
Вартість браслету дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, шістдесят дев'ять доларів. Дівчата, останнє, що хочу показати, ось таке цікаве кольє на каучуці з цирконієм в ось такому огранюванні. сорок вісім сантиметрів довжина каучуку, двадцять сорок два грами загальна вага. Дивіться, сорок вісім сантиметрів – це сам жгут, плюс ось ця підвіска, вона дев'ять сантиметрів. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!